По-перше, хочеться дізнатися твою думку з приводу гри проти Чорноморця. Десь нам фарту не вистачило. Ну, а потім ще питання будуть.
Е, ну, гру з Чорноморцем можна заносити в актив. Нарешті змогли продемонструвати наш потенціал в атаці. У нас багато швидких гравців. Хороші гравці центру поля, які повинні, можуть і будуть створювати багато нагод для взяття воріт. Реалізація підвела, але радує, що ці моменти створили, вони є. Тому, я думаю, в подальшому голи прийдуть.
От вчора ми були у Львові, сьогодні ми вже, вже у Любліні. Завтра будемо відправлятися до Рейк'явіку, до Ісландії. Ось ця логістика в Єврокубках українським клубам, як ти вважаєш, чимось заважає, чи це реалії, які треба сприймати?
Як мінімум не допомагає. Та ти правий, реалії, які потрібно в хорошому сенсі, ну, які потрібно сприймати і ні в якому разі не...
Не виправдовуватися, так?
Не, ні, я не хочу сказати виправдовуватись, ні в якому разі не думати про те, що це якось нам повинно мішати.
Тому.
Так. Це крута нагода пограти в Єврокубках, показати себе, пограти з хорошими командами. На жаль, зараз в Україні граємо при порожніх трибунах. Тут є нагода пограти при заповнених, як це було в Празі, це круто. Тому це, це дрібниці.
Попереду гра з Брейдабліком. Це така, скажімо так, команда, яку не всі в Європі ще вивчили, не можуть сказати щось конкретного. А ось щось ти можеш вже сказати про цього суперника і чого очікувати нам?
Е, коли я почув про Ісландію, зразу подумав, що це будуть високі, потужні хлопці. А побачив їхні голи в ворота Макабі, я побачив, що команда здорово комбінує м'яч, працюють круто з м'ячем, тому ми ще не зовсім розбирали їх, тому що, як ти кажеш, тільки два дня в дорозі знаходимося. Е, сьогодні почнемо і буду вже мати про них більше представлення завтра-післязавтра, але можу точно сказати, що це команда, яка вміє грати в футбол. Можливо, Гент фаворит був. Е, ісландці темна конячка, але недооцінювати ні в якому разі не можна.